Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати оцінену орхідею фаленопсис, дуже хорошу таку. Правда, в неї дуже таке зіпсоване коріння. Я думаю, що це мокра гниль. Тут пишуть, що орхідеї не переносять великої спеки до двадцяти п'яти градусів. Від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. От. І я думаю, що може ці орхідеї були, ну, запеклися. От знаєте, буває, що якщо полити рослину і дуже сильна спека, то може запектись коріння, задохнуться якби від спеки. Тому що все, що тридцять, вище тридцяти градусів, то тоді немає, не розщепляється кисень, не може саме в рослину надходити повітря. От мені чомусь кажеться, що почалася просто як е, мокра гниль. От стільки уражених корінчиків. Тут взагалі навіть сама п'яточка згнивша така, темна, мокра дуже. Оце місце, да, вона не зелена, не жива. Це значить, що пішла вже всередині, орхідея гниє. Ну, будемо давати шанс. Дуже я надіюся на оцю мою систему капсули життя, коли в пляшечку прозору а, саджається орхідея, то водичка в самому низу, а зверху е, буде просушка, якби йде оцієї шийки, оцієї, оцієї п'яточки, точки росту, просушка. Ну, хіба от єдине, що коли зараз я її буду обробляти у розчині із е, такими біологічними препаратами, і це допоможе запустити оцю процес боротьби, щоб зупинити оцю бактеріальну гниль, грибкові ураження от в самій орхідеї.
Щоб було якийсь захист в неї. От, повністю зачищаю всі корінчики. Дійсно, <clears throat> така оцінена орхідея. Бачите, щось у неї відбулося. Чи від переливу, чи від спеки. Щось трапилось. Хочеться її е, реанімувати, хочеться її повернути до життя. Хоча в неї хороший тургор, ну, більш-менш, і листочки хороші. Ще в неї є молодий листочок, росте. Тобто сили <clears throat> на відродження в неї багато. От, головне, щоб в самому стовбурі вже не почалися процеси. От якщо вже в самому стовбурі в орхідеї починаються процеси гниття, то це дуже важко зупинити. Ще допомагає кориця. От якщо обробляти корицею, теж може допомогти зупинити от таку гниль мокру. Да, тут і цей корінчик всередині уражений, гниє із середини. Це і є ця мокра гниль. Я хочу зачистити, подивитися сам а, стовбур, чи немає там гнилі. Дуже цікаво, як вона себе буде почувати. Буду спостерігати. Шанси є на відновлення, на те, що все буде добре. Хочеться подивитися, як, ну, наче тут більш-менш все сухеньке. От щось відбулося із корінням, бо верх от хороший, листя хороше, сама орхідея, от стовбур хороший, а пішло все від коренів. Чи був перелив такий дуже сильний. От.
Треба все зачищати. Ви, ви, коли от орхідея потрапляє, знімайте всі ці лусочки, перевіряйте, що там робиться. Також можна знайти шкідливих отаких комах, що е, там десь заховалися, чи якісь, е, може, мучні борошнистий червець, чи, може, якась, не знаю, тріпси, тля, щитівка може ховатися. Все треба почистити, подивитися, поторкати. Саме страшне для орхідеї – це оці такі мокрі плями на листях, круглі дуже часто вони, і такі, да, желеподібні оці корені. Це гниє рослина прямо зсередини. Хочеться допомогти, врятувати. От. Подивитися ще хочеться, якого сорту ця орхідея, як вона, який має колір квітів, як вона квітне. Дуже часто таке буває, що навіть якщо не оцінена орхідея, і в неї от дійсно вигляд, наче вона здорова. Бачите, які хороші листочки, і така вона здоровенька. А тоді в коріння заглядаєш, а там все просто все згнило. От. І це від цього ніхто не застрахований. Може навіть бути так, що додому приносити, вона стоїть, стоїть, а потім раптово як самознищується. Буває і таке, це від перестановки, від зміни. Дуже часто орхідеї від зміни втрачають повністю все листя, все коріння. У них як стрес переживають вони. Дуже є перегодовані орхідеї добривами. Вони теж е, такого, таке враження, що як перероджуються, як от їх знімають з наркотиків яких-то. Ну от, це розчин, тут фітоспорин, фітохелп, це препарат від грибкових уражень і бактеріальних уражень, гнилі. Мікохелп, це теж від грибків. Саме ще Актоверм дуже хорошо допомагає, і Актара, і ще лікар орхідей. Це все від уражень от саме цих страшних хвороб.
Мокрої гнилі, сухої гнилі, грибків. Саджати я буду у подрібнену кору. От я вам показую, які я беру. <clears throat> Що саджати? Вугілля, дерев'яне вугілля, волокно кокосове. Це все можна придбати в магазині. Кокосовий мікс, кора соснова, подрібнена тут, верніше, кокосові чіпси, а це кора соснова для орхідей. От таку я вибираю. Таку, це все ґрунти для орхідей, просто я їх міксую, я їх змішую, і <clears throat> цього надовго вистачає. Вони, ці пакетики, ну, я ж додаю велику, великий шматок кори дубової, і мені вистачає, там більшу частину займає дубова кора замочена. Все замочується в цих же препаратах. Зараз я хочу сильно дуже обробити корицею, щоб допомогти, щоб зупинити, і як ця кориця, вона як наче знезаражує, знаєте, от в неї такий ефект дуже хороший. Вона як просушку робить таку і знезаражує повністю от орхідею. Не може поселитися грибок чи бактерія не може вижити от в цій кориці. Як таким шаром покривається орхідея, то набагато більше шансів, що вона виживе. Хоча бувають от різні випадки, буває, що вже пізно, і якщо уражений сам стовбур і дійшло до точки росту, то дуже так швидко почнуть відгнивати листочки, відгнивати корені. От. От бачите, всі пазухи, всі корінчики, все засипається корицею, щоб ніде не лишилося <clears throat> шанса, що грибочок там, ну, цей, ця гниль розвилася. Хоча коріння, звісно, тут все позгнивало. Я ще люблю кисточку взяти і так розпорошити його по всьому, пройтися, щоб весь стовбур, все покрито було корицею, і корінчики також.
Тут надія є, що все буде гаразд. Ну, буду спостерігати. Я ж кажу, що орхідеї дуже непередбачувані. Дуже часто буває таке, що вони вирішують, що все. Просто себе знищують самі. От зненацька, нічого. От стоїть там в той же, в тому ж місці придбані орхідеї, всі стоять собі спокійно. А одна пережила стрес, не витримала і загинула, ну, сама. Неможливо навіть відреагувати от вчасно, як то, що не робиш, вона все, вона вирішила все. Це таке буває. Ну, що роб... Не треба жалкувати. Орхідеї це не саме страшне, що можна втратити. Просто, ну, щоб ви розуміли, таке буває. Це для них, я б сказала, нормально. Просто періодично більше часу, більше уваги спостерігати після пересадки, щоб вчасно зреагувати. Можна ще повторно обробити корицею, зменшити взагалі, забрати полив, повністю даже перехилити оцю пляшечку, вилити воду. Я саджаю орхідеї у таку систему закриту у звичайній пляшці з-під солодкої води, мінеральної води. Це півтора літрова пляшечка. Вона відрізане зверху, як тільки починає звуження от у пляшки, верх звужений, от, як я їх називаю, плечики у пляшки, я відрізаю і проходжу запальничкою по колу. Таким чином, цей зріз не гострий, не псує от листя орхідеї, не ріже, і корінчики не ріже. І робиться такий загиб, отакий чарівний загиб тримає більше вологу в самій пляшці. От.
Це теж допомагає, щоб зменшити, верніше, тоді рідший полив. Один раз наливається водичка на дно пляшки, і орхідея тоді стоїть місяць в ній, без поливів. На дно пляшки запущені, я на саме дно завжди викладаю таку велику шматки дубової кори. Вона не псується, вона може довго знаходитись. Тоді йде шар моху сфагнуму. Сфагнум весь теж оброблений, пропитаний цими препаратами біологічними. І сфагнум, він сам по собі має знезаражуючий такий антибактеріальний ефект. От, і на цю подушечку із моху викладаються корінчики. Це перший такий процес. Надалі орхідея із цього моху буде збирати вологу, а мох вже буде із кори, тобто воно все буде один одному вологу передавати поступово. От, От бачите, все пропитане, все вологе. Я не роблю сух, суху, от, не запуститься так пляшка, оця капсула життя, якщо вона буде суха. Там треба, щоб була вологість, щоб бактерії і по, по, ну, ті всі, а, при, що знаходяться в препаратах от бактерії, корисні, да, ті, що будуть боротися із грибками, гнилями, щоб вони е, змогли там існувати. В вологу роблю таку атмосферу, все насичене, напитане цими препаратами. І далі кора, дубова кора, вона не сплющується, не змінюється її структура, вона дуже хорошо тримається, дуже довго, багато років. Навіть від вологи воно як-то ще кріпше стає. Це просипається оця суміш із цих ґрунтів для орхідей. Там кора соснова подріблена, чіпси кокосові, вугілля, ще може бути невеличкі такі шматки моху.
Бачите, така просипка, вона теж допоможе розподілити вологість, щоб трималася вологість, щоб корінчикам було за що чіплятися, більш було комфортно. І знов шматок кори. Ну, загалом на таку пляшку в мене виходить десь три е, такі жмені, от саме просипки оцієї соснової кори, чіпсів. Ну, ручки такі в мене не дуже великі, ну, не знаю, можна сказати, що десь хай буде стакан просипки стограмовий. І занурюю ще, я люблю робити отаку полосочку із моху сфагнума. До самого того моху запускаю цей мох сфагнум, він якби звідти теж потягне вологу, і по всій пляшечці вона буде так розповсюджуватись, щоб зовсім не просухало, не просихало. І ще мені подобається оце волокна, кокосові волокна, вони теж не руйнуються, не змінюють свої структури, вони такі, от як їх поклав, так вони і є. Це дуже тримає оцей простір, зберігає, що воно не, не буде щільний, цей ґрунт з часом. Він так і залишиться. І ці кокосові чіпси теж вони тримають себе, не руйнуються. От. Це теж дуже хорошо. Ну і зверху якби закриваю отакою ковдрою з моху цю пляшку, закриваю, підіпнути треба під листочки і десь на сантиметр заглиблюю туди під стіночки, опускаю так по краю мох. Це буде корок, він, цей мох, засохне, буде сухий, але він буде робити таку, як повітряну камеру навколо орхідеї, навколо його, її стовбуру, і не буде вивітрюватись так швидко вологість. Там буде своя атмосфера всередині, корінчикам вона буде подобатись. А тут зверху така буде суха, сухий, і листочки, отут буде сухо, вологість буде нижче.
От. І це якби рятує орхідею, що вона не стоїть у воді, а корінчики там здобувають воду в них. І таким, так, така посадка допомагає орхідеям. Ну, от на цьому все. Якщо вам сподобалось, поставте уподобайку, підпишіться на канал. Запрошую ще на свої відео. До зустрічі!